Гарно кидаєте.
Одну.
І що в дитині?
О, боже, чи камера не зафіксувала.
Офигеть!
Да. Боже, прям ідеально так залетів.
Бачили таке? <laughs> Бачили таке?
Офигеть!
О, а кажете, нереально. Приз дам.
Так.
Я думаю.
Приз дам, треба зайти в лапка.
Короче, що, тренер сказав, що дуже практично невозможно попасти. Сейчас. Ось все. Ось все, ось все, Володечка. Володечка, молодець. Расстояние он. Сейчас. Воно з якого расстояния і куди попав. Вообще шикарно. Сьогодні я поділюся з вами своїми першими враженнями про гру в гольф, розповім про дрес-код, що потрібно вдягати, щоб грати, про правила гри, скільки це взагалі все коштує та за що можуть вас не допустити до гри в гольф. Першим ділом нас зустрічає ресепшн, ми оплачуємо послугу, до нас виходить тренер, і ми відразу йдемо на площадку для новачків.
Тут гравці вчаться закочувати м'ячик в лунку.
Угу.
Зараз ми будемо це вчитися робити. Візьміть, будь ласка, з корзинки кожен по три м'ячики.
Угу.
І підійдіть до мене.
Спочатку тренер нам розповів, які є види клюшок, як правильно тримати клюшку та як правильно закочувати м'ячик в лунку. Після тренування на короткій дистанції ми перейшли на тренування на середню дистанцію, і тренер навів приклад. Якщо ми б'ємо клюшкою для коротких дистанцій, то м'ячик котиться просто по поверхні і не підлітає, а це мішає для, для гри, на якій є перешкоди. І відразу зробив удар клюшкою для середньої дистанції, вона є під спеціальним кутом, і виходить, що коли ти б'єш, то м'ячик підлітає і може спокійно залітати на пагорби. Далі ми почали тренування з клюшкою для середніх дистанцій, для того, щоб було розуміння, як потрібно бити м'ячик, коли є пагорб або середня дистанція.
Продовжуємо кидати. Молодець. Угу, звісно. Давайте поміняємось місцями. Дай міняємось ключками і місцями, і м'ячиками ділимось. Накидаєте.
Угу.
І що в дитині?
О, боже, чи камера не зафіксувала.
Офигеть!
Да. Боже, прям ідеально так залетів.
Бачили таке?
Далі ми пішли на тренувальний майданчик, де потрібно бити на дальні дистанції. І так як я перед цим забив м'ячик в лунку, то ми отримали приз. Це типу цей м'ячик, який можна забрати буде додому?
Можна я виберу тобі, можна? Оцей вибирай.
Так, так.
Ну, хай буде розовий.
Розовий.
Ще один приз виграє той, хто попаде льотом в батут.
Прикольно.
А, приблизно дистанція тут метрів сорок.
Угу.
А, ми там кидали на метрів двадцять максимум. Тут нам потрібно трішки збільшити амплітуду маху і збільшиться дистанція польоту.
Угу. Угу. Клас.
Приблизно буде ось так.
Супер. Клас.
Так як ми прийшли на майданчик для тренування удару на довгу дистанцію, нам показали різницю між клюшкою на середній дистанції та між клюшкою на довгій дистанції. Ось зараз у мене в руках всі три види клюшок. Коротка зліва, далі та, що ближче до мене, на середній, і оця з великою такою головою – це на довгій дистанції.
А це розумова діяльність. О, чому? Молодець. Ще один приз. А, чому я сказав, що теніс примітивна гра? Там а, дві помилки тільки. Перебіг і не добіг. Ну, звісно, Володимир кидає.
Працювати з клюшкою, яка б'є на середній дистанції, мені було доволі таки легко, але з клюшкою, яка вже оця з великою головою, вона називається вуд, було, було важко.
Ага, є таке. Молодець, гарний удар.
Ой, клас, молодець.
І звук гарний.
Коли ми пройшли всі етапи тренування і зрозуміли, що вже можемо грати в реальну гру, ми пішли на реальне ігрове поле, де грають професійні гравці. Воно дуже величезне, дуже красиве, просто, ну, це реально щось вражаюче.
Практично поруч.
Клас.
Коли ми перейшли грати на реальне поле, то почався дощ. Але гру ми не зупиняли, тому що за день до цього ми також були записані, і все відмінилось через те, що пішов досить сильний дощ. Тому ми грали в таку, <laughs> скажімо так, вологу погоду. Розповідаю правила гри. Вони максимально прості. Потрібно забити м'ячик в лунку за меншу кількість разів, ніж твій суперник. Тобто виграє не той, хто перший заб'є, а той, хто заб'є м'ячик, свій м'ячик в лунку за меншу кількість ударів.
Давай, закатись, пожалуйста.
Супер.
О, да.
Вітаю, Володимир. Молодець.
Також дуже важливий нюанс. Перевага удару надається тому, чий м'ячик дальше від лунки, ніж м'ячик суперника. Тобто, умовно, от зараз вона ударила, але її м'ячик дальше, чим мій від лунки. Тому перевага удару надалась їй.
Угу. Молодець, гарний пас. Трішки.
Там бугорок, да все.
Зупинились, зупинились. Тепер Володимир грає.
Супер.
Тепер перевага удару надалась мені, тому що Ілона ударила, її м'ячик став ближче до лунки, ніж мій, і тепер б'ю я. Далі я почав бити, почав промазувати, і м'ячик отак бігав туди-сюди.
Володимир грає.
Що, опять Володимир?
Володимир грає. А тепер на два удари.
<laughs> Чисто по полю побігать.
Володимир легше бить. Молодець, класний пас. Володимир грає.
А, я... А, ну я ж все равно, мабуть, програю, даже если забью.
У мене клюшка впала.
Ну, ви вже чотири удари програєте.
Ще.
Ще раз.
Да, ще.
Добре, виймайте. Так. Чотири удари від Ілони на перемогу.
Ура!
Перемога.
Молодець!
Молодець. Потисніть один одному руки і подякуйте за гру. Це правило.
Клас, дякую.
Супер. Ходімо.
В результаті я хоч і забив м'ячик в лунку перший, але виграла Ілона, тому що їй знадобилась менша кількість разів для того, щоб забити його в лунку.
Я знаходжусь на цій крутій локації, я б хотів би вам розповісти, чим я займаюся і на чому я заробляю. Я професійно займаюся прогнозуванням курсу валют. На цій різниці можна непогано заробляти. У мене є спільнота, ось вона, де я ділюсь своїми угодами. Одна, друга і мій блог. Якщо тобі цікаво, ти можеш перейти за посиланням в шапці профілю і дізнатись про це більш детально.
Далі ми пішли пообідати. Тут доволі таки класний, приємний ресторан з дуже класним видом на гольф-поле. Меню тут, в принципі, класичне, ціни, ну, можливо, трішечки вище середнього, але мені здається, як для Києва, для гольф-клуба та для такої категорії людей, то вполне, вполне нормально. Ми замовили собі два цезаря з куркою, кожен по чотириста десять гривень, лате по сто п'ятдесят гривень і все.
Блядь,
Так як я по графіку не встигав, мені прийшлось провести сесію прямо в ресторані. Я запустив торгового помічника та провів базову сесію. Зараз я вам, в принципі, все покажу наглядно, як у нас все тут происходит. Зараз перед вами торгова площадка. Це мій аккаунт, на якому я працюю. На ньому зараз один мільйон гривень. Зліва відкритий мій телеграм-канал. Це торговий помічник. Торговий алгоритм, який я створив за допомогою програмування. Він працює на основі індикаторів, я його контролюю, вмикаю і вимикаю, коли потрібно. Він завжди під моїм наглядом. І кожен учасник каналу може повторювати його угоди в період торгових сесій. Ще раз нагадаю, для того, щоб приєднатися до каналу, вам просто потрібно написати мені плюсик, і я надам вам всі необхідні інструкції. Добре, це зрозуміло. Тепер дивимось більш детально. Зліва в каналі написано «Починаємо торгівлю». Вам потрібно відкрити торгову площадку. Далі готуємо пару євро-долар. На площадці в списку, де є валютні пари, обрати євро-долар і заздалегідь підготувати суму, на яку ми будемо заходити. В даному випадку моя сума – це сім тисяч гривень. Далі просто чекаємо вказівок, які будуть приходити в канал. Сидимо, чекаємо. Нам приходить повідомлення. Сигнал скоро. Нам потрібно бути на чеку. У нас уже сума підготовлена, пара підготовлена. Нашою задачею є тільки обрати час і натиснути стрілку вгору або вниз. Далі приходить готовий сигнал. Актив євро-долар. У нас він обраний. Напрямок вниз. Час чотири хвилини. Ми бачимо, що сигнал прийшов о дев'ятнадцятій тридцять один. Додаємо чотири хвилинки, це означає, що угоду потрібно заключити до дев'ятнадцятої тридцять п'ять. Час обираємо дев'ятнадцята тридцять п'ять. Стрілку тиснемо вниз і чекаємо результату угоди. Угода сама закриється автоматично. По даній угоді, якщо угода буде в плюс, то буде плюс вісімдесят два відсотки. Тобто дохід з семи тисяч складе дванадцять тисяч сімсот сорок гривень, чистими з яких буде п'ять тисяч сімсот сорок гривень. Зараз я включу прискорений режим, ми чекаємо завершення угоди. Доволі таке іде гарне відпрацювання, але ми маємо розуміти, що завжди потрібно дотримуватись ризик мані менеджменту, тому що інколи ринок буває волатильним і угоди можуть не відпрацьовувати. Це я кажу до того, щоб ви розуміли, що це не золота кнопка. Тут можна заробляти на дистанції, але тільки у випадку, якщо ви дисциплінований і готові дотримуватись правил і всіх рекомендацій.
Як бачите, дана угода у нас не відпрацювала, але тут нічого страшного в цьому немає. Тому що баланс у мене один мільйон гривень, я зайшов на нуль цілих сім десятих відсотка, тобто менше ніж один відсоток від свого балансу, і буду працювати по стратегії. Наступну угоду я зайду збільшеною сумою. Далі в цю групу я завжди скидаю скріншот зі своїм результатом і пишу, що сума інвестицій була там сім тисяч гривень, збиток склав сім тисяч гривень. Тобто все чесно і відкрито. Далі я запускаю торговий помічник і все приходить заново. Сигнал скоро. Ми так само підготували валютну пару, обрали заздалегідь суму, на яку будемо заходити, і приходить сигнал. Актив євро-долар вниз на чотири хвилинки. Сигнал прийшов о дев'ятнадцятій тридцять сім, ми додали чотири хвилинки і зайшли вниз до дев'ятнадцятої сорок два. Все максимально просто і зрозуміло. В цю угоду я зайшов на двадцять одну тисячу гривень, тобто на два відсотки від суми свого балансу. Е, дивіться, дуже важливий момент, от зараз все це показується в реальному часі, тобто люди також заходили, також копіювали ці угоди. Це один момент. Друге, не обов'язково мати на балансі один мільйон гривень для того, щоб заробляти. Тобто я працюю вже шість років, я досвідчений трейдер, я сколотив доволі таки великий капітал, і, звісно, я можу працювати з такими сумами. Коли я був новачком і вийшов вже на певні стабільні результати, то я працював з балансом п'ять тисяч гривень. Тобто ідеальний варіант як для людини, яка хоче почати, це почати з депозита п'ять тисяч гривень, використати промокод, і у вас там буде баланс десять тисяч гривень. Я в свій час, коли починав, я з цього балансу робив спокійно десять-п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Далі вже постійно збільшував баланс, і коли вже якби зрозумів, ага, я роблю десять-п'ятнадцять тисяч, я хочу більше, я просто поповнився на п'ятдесят тисяч, і з п'ятдесяти тисяч за два роки вже сколотив баланс мільйон гривень, при цьому ж виводив кошти. Тому якось так. Тут саме головне не спішити, бути дисциплінованим, виконувати всі правила і рекомендації, і все це діло буде на вашій стороні. Угода відпрацювала, принесла дохід тридцять вісім тисяч двісті двадцять дві гривні, чистими з яких сімнадцять тисяч двісті двадцять гривень. І все так само. Я скидаю скріншот зі своєю точкою входу, зі своїм результатом і показав суму інвестицій двадцять одна тисяча, дохід тридцять вісім двісті, чистий прибуток сімнадцять двісті. Все, якось так. Це була торгівля в торговому помічнику, де угоди видає торговий алгоритм, який я створив за допомогою програмування. Він працює на основі тих стратегій, які я даю в каналі для самостійної торгівлі. Далі уже наступна сесія, це у нас базова сесія, вона у нас проходить в каналі V Forex Community Premium. Це канал, він заснований самий перший. В цьому каналі я ділюсь своїми довгостроковими угодами. Аналіз я проводжу на TradingView за концепцією Smart Money та технічним аналізом. Угоди ми заходимо в цьому каналі від п'ятнадцяти до шістдесяти хвилин. Мені довгострокові угоди подобаються найбільше, тому що на графіку найменше шуму, ти чітко спрогнозував і актив чітко пішов або вгору, або вниз. Мінімум факторів, які будуть портити твій аналіз, якихось імпульсів або ще щось, тому що актив постійно пішов і прийшов в потрібну точку. Далі тут все абсолютно так само. Приходить повідомлення, базова сесія, усі готові інструкції і готова інструкція. Починаємо торгівлю. Відкрий стокіті, далі підготуй пару євро ю ес ді і чекай вказівок. Ми переходимо на нашу торгову площадку, обираємо валютну пару євро ю ес ді, заздалегідь підготовуємо суму, в даному випадку у мене буде сім тисяч гривень, і чекаємо сигналу. Приходить повідомлення вгору до двадцятої п'ятнадцять. Переходимо на торгову площадку, обираємо час до двадцятої п'ятнадцять і тиснемо стрілочку вгору. І чекаємо результату нашої угоди. Угода закриється автоматично. Зараз відео прискорене в п'ятдесят разів. Угода була видана о дев'ятнадцятій п'ятдесят сім до дев'ятнадцятої п'ятнадцять, тобто наша угода йшла аж вісімнадцять хвилин. Чистий прибуток по даній угоді склав п'ять тисяч сімсот сорок. Загальний дохід дванадцять тисяч сімсот сорок, а сума інвестицій в угоду була сім тисяч гривень. Далі в канал я скидую аналіз угоди, чому і як я зайшов в дану угоду, якими факторами я керувався, якими підтвердженнями я керувався. Чим мені подобаються довгострокові угоди, що Угода видана, і тут є чіткий або плюс, або мінус. І є чітке розуміння технічного аналізу. Тобто не якісь там угадування умовно, а є чіткі принципи, по яким ти працюєш, і на дистанції вони приносять доволі таки великі гроші. Отак в цілому проходять сесії щодня. Чистий прибуток з цих двох сесій у мене склав майже шістнадцять тисяч гривень. По торговому помічнику десять двісті і на цій торговій сесії п'ять сімсот сорок. Якщо вас цікавить ця тема, то ви можете прийти до мого телеграму, написати мені плюсик, і я вам надам інструкцію. З якого б депозиту я рекомендував починати? Я рекомендую починати з п'яти тисяч гривень і використовувати бонус плюс сто відсотків. Тобто буде баланс десять тисяч, і з цього балансу реально можна робити позитивні.
Далі я вам розповім про дрес-код. Обов'язково на вас має бути поло з воротником, далі брюки і кросівки або туфлі. Весь одяг має бути стриманим. Звісно, все залежить від гольф-клубу, тому що в кожному гольф-клубі свої правила. Якщо ви будете без поло або в джинсах, то вас не допустять до гри. До речі, чому не можна джинси? Тому що з давніх давен вважається, що джинси – це одяг бідняків, тому він категорично заборонений. Так, тепер по цінам. Година гольфу для двох коштує дві тисячі триста гривень. Ми брали дві години для того, щоб нам вистачило, тому що одна година – це більше просто про навчання. Вже другу годину ми грали на великому полі. Тому моя рекомендація, якщо ви сюди приїдете, то брати краще дві години. Одна година дві тисячі триста, дві години виходить чотири тисячі шістсот. Ми бронювали через Бадо, тому що я, якщо чесно, не знав, де знаходиться гольф-клуб. Ресторан нам обійшовся в тисячу сто гривень, і дорога з Києва сюди обійшлася десь в тисячу гривень, я думаю.
Ну, така, друзі, історія. Вже вечір, вже стемніло, і після гри в гольф, проведення тут двох сесій. Їдемо додому, їдемо додому. Їдемо, друзі, додому. Тут ось такі класні авто стоять, Бентлі, наприклад. Ну, в общем, красота. Все, друзі, всім гарних емоцій. Якщо захочете відвідати це місце, то я реально рекомендую, я кайфанув.